Шановні клієнти, в продажу Renault Scenic дві тисячі чотирнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном та наявністю газу. Автомобіль в максимальній комплектації, на шкіряному салоні, преміальною музикою Bose, навігаційна система. Автомобіль має сім місць. сім місць. Запрошуємо вас для огляду до нас в автосалон та проведення тест-драйву.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.